Діти. І послухайте, що вони нам пишуть. А в мене діти вінчалися той год. 400 гривень я заплатила. Тут вони пишуть 1500. У мене помер батько. Пишуть вони 1500. Я заплатила 350 гривень. 350 гривень. Хату освячення 2500. Ну я хату не святила. Ну це брехня, це брехня. Кому нам вірити? Нам нема кому вірити.
У нас зять, я не Новоархангельська, у нас зять помер у Новоархангельському.
А я
Він та й ховав Ілля, він і копійки з нас не взяв. І копійки сказав, що я не візьму, у мене, я знаю, він хату висвячував у них. Я недавно був у цій хаті, тут малі діти, і я копійки не візьму.
Пишуть за свячення хати 2500 тисячі.
А хто пише? Хто пише?
Вони всі підписалися, дивіться. Ось ось вони всі, вони не підписалися. Ось сюди.
Сьогодні розносили.
Ось сьогодні розносили, дивіться.
Хто розносив? Московський патріархат?
Я не знаю, я не
Ні?
Ну, якщо на нашого батюшку, значить московський.
знаю, Конечно, конечно. Кому вірити? Нам нема
А той закрився, що показував через вікно.
А, да, хто показував? Ви бачили?
Там жінки показували, бачили, щас.
Хто це розносив?
Я оце не знаю, хто розносив, а що звідтиля воно
А де оті дівчата, що бачили, хто там тряс?
треба знайти.
А де ті дівчата, що бачили?
Вони порозбігалися, вони в садіку роблять, а одна з роботи виженуть.
Ну а що було, ви бачили? Що вони казали?
Дівчата мені сказали, вони порозбігалися.
Що було?
Хто тут?
Що було? Що було, скажіть?
Ви знімаєте?
Що, у вас такі вуса гарні, кажіть правду.
Я знаю.
А воно вони.
Я прийшла сюди в неробоче время. Я не
Треба, треба, треба. Ну то й що? Але що, правда чи ні?
Та не хочу я.
Давай, Галя.
Кажіть, що було, що ви бачили?
Оце ж такі поставили там таких у церкві, воно відкриває оте вікно, знімає штани і показує у святому храмі. Це правда є? А? Кому що казати?
Ви бачили, один підходив і питав, хто бачив, що він знімав штани, от я кажу, це то йде.
Да.
То правда було, правда? Ви бачили? Ви бачили також?
Так, всі бачили, хто стояли там.